чотирнадцяте березня – День українського добровольця. День українського добровольця – свято на честь українських добровольців, що відзначається в Україні чотирнадцятого березня. В цей день дві тисячі чотирнадцятого року перші п'ятсот бійців добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону, з якого згодом був сформований перший БОБ ен ге у імені Кульчицького. День установлений сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві. Історія України знає багато прикладів добровольців. Одним із перших таких прикладів можна назвати Запорізьку Січ, воєнізовану структуру з добровольчих батальйонів, які століттями боронили Україну. Інший яскравий приклад з нової історії України – Легіон українських січових стрільців, що теж формувався виключно на добровольчих засадах. Події Першої світової війни, протистояння Австро-Угорщині, Росії українці вирішили використовувати задля втілення заповітної мрії про незалежність України. До лав У С С записалося майже двадцять тисяч добровольців. Але найновіший приклад – це Революція Гідності та початок воєнних дій на сході нашої держави. В ті дні тисячі звичайних українських громадян пішли на майдани країни, висловлюючи протест проти антидержавної політики тодішнього вищого керівництва країни. Спогади Василя Сліпака, добровольця Правого сектору.
Україна переживає найбільше випробовування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Спогади Валерії Бурлакової, доброволиці Карпатської Січі. Нині добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України. Ті, хто став до лав територіальної оборони. Ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною метою нашої перемоги.